Чи знаєш ти, що посмішка є власним детектором брехні? Посмішка, як правило, це позитивна реакція на щось або когось. Але чомусь нам властиво ховати свою справжність за так званою посмішкою за потребою, ховаючи власні емоції глибоко всередині. Але це помітно. Спроба сховати щирість, і ти вже на детекторі брехні. І саме він покаже весь твій фальш у всій його красі. Це помітно по міміці твого обличчя. І воно вказує на те, що твоє серце зараз не посміхається, а посмішку на обличчя натягнути треба. Як розпізнати щиру посмішку? Насправді вона супроводжується не тільки губами, а ще й посмішкою очей, коли під очима з'являються помітні зморшки та трошки підіймаються нижні повіки. Якщо цього не трапляється, а очі залишаються серйозними, це фальшива посмішка. Тому моє послання сьогодні до тебе: будь щирим у власних емоціях та почуттях. Не ховай їх, а висловлюй. Це справді цінно. Бо біблійна мудрість каже, докір друга є ознакою вірності, а поцілунки ворога є зрадою.